Ельза, що сталося?
Вітер вигнав всіх з королівства Аренделя.
Треба з'ясувати, чому.
Я почула голос та пішла за ним. Мабуть, я розбудила
Я піду з тобою. Чуєте цей звук? Це прикотилися троє.
Дід спитав баби: "Спечи мені колобка".
А баба сказала: "Добре". Пішла, борошно сміла та і спекла колобка. Поклала.
Півник щодня ходив борошно робить. Іде собі, йде півник, колосок збирать. Взяв колосок і до млина несе. Ой. Заніс до млина, зробив борошно.